Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю й полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди, створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа. Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника й покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя, проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей, від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього. Занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану й його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло. Хто ж як Бог? Амінь. อามีอามี